Прокуратури Гончаренка про арешт майна кримінального провадження відомості, про які внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером дванадцять нуль два п'ятдесят один сім нуль дванадцять п'ятдесят шість від тридцятого дев'ятого двадцять п'ятого за ознак кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті п'ятнадцять, частини п'ятої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України, встановив. Враховуючи, що складання судового рішення в формі ухвали вимагає часу, слідчий суддя відповідно до положень частини другої статті триста сімдесят шостої ка пе ка України обмежиться складанням і оголошенням її резолютивної частини, складанням повного тексту ухвали не пізніше п'яти днів з дня оголошення резолютивної частини судового рішення, постановив клопотання задовольнити частково, накласти арешт на вилучене тринадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого під час проведення обшуку у транспортному засобі, власником якого є Башун Лариса Альбертівна, в яку, та яким користується Токар В О, за адресою Київ, проспект Голосіївський, вісімдесят сім, майно, а саме флеш-накопичувач U S B в металевому корпусі T M Kingston D T S E дев'ять об'ємом вісім гігабайт. У накладенні арешту на транспортний засіб Audi Q сім, реєстраційний номер А І сорок один десять R X, він номер вказано, власником якого є Башун Лариса Альбертівна та користується Токар В О, відмовити. Ухвалу може бути оскаржено безпосередньо до Київського апеляційного суду протягом п'яти днів з дня отримання її копії. Арешт може бути, е, повний текст ухвали буде проголошено двадцять першого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого о дванадцятій годині тридцять п'ять хвилин. Слідчий суддя підпис, судове засідання закінчено. Копію ухвали знову ж таки можна буде отримати, як з'явиться світло з ре-, витягу з реєстру.